Новини на Світлому Радіо Еммануїл.
Вітаємо! З новинами в студії Світлого Радіо Владислав Бондарьков. Про події в цьому випуску. Три нові храми Української православної церкви Київського патріархату звели на Вінниччині. Українська греко-католицька церква створить в Коломиї комп'ютерний клас для літніх людей. Оголошено кастинг учасників мюзиклу «Лютер», який покажуть в Україні восени. На Світлому радіо розповіли про магістерську програму «Сімейне і психологічне консультування». Архієпископ Вінницький і Брацлавський Михаїл, єрарх Української православної церкви Київського патріархату, звершив чини заснування храмів у трьох населених пунктах Хмільницького району Вінницької області, повідомляє портал «Релігія в Україні». У селищі Уланів будується храм на честь святого рівноапостольного великого князя Володимира. У селищі Лозна зводять храм на честь Покрови, а у селі Куманівці розпочато будівництво храму на честь святого апостола Андрія Первозванного. На Хмільницькій землі архієпископа зустріли і привітали діти, що піднесли йому коровай і квіти. Також з прибуттям єпископа привітало місцеве духовенство та представники районної державної адміністрації. При благодійному фонді «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви функціонує проект «Університет третього віку». Це освітній простір для спілкування, для нових знайомств, розширення світогляду, а також набуття нових знань, навичок, можливостей самореалізації для осіб літнього віку, повідомляє портал «Релігія в Україні», посилаючись на сайт Української греко-католицької церкви. Одна з головних цілей цього проекту – сприяння соціальній інтеграції і адаптації у суспільстві людей похилого віку. В університеті третього віку працює вісім факультетів, які дають можливість досить широкого вибору саме тих нових знань і вмінь, які людина літнього віку хоче набути для реалізації свого внутрішнього потенціалу. Нещодавно для повноцінного функціонування факультету інноваційних технологій було вирішено створити в університеті комп'ютерний клас, що сприятиме активному спілкуванню людей похилого віку з родичами та друзями, що живуть далеко за межами міста, в зоні АТО чи за кордоном, а також для пошуку цікавої інформації у всесвітній мережі.
Прем'єра мюзиклу «Лютер» відбудеться восени в Україні. Як зазначено на сайті організаторів, авторський проект світового рівня покажуть до п'ятсотріччя реформації. В мюзиклі візьмуть участь більше ста фахівців у сфері кіно, театру, світла та графіки. Триває кастинг учасників проекту, повідомляє портал Invictory. В ньому можуть взяти участь усі охочі, які мають авторські і вокальні здібності. Як зазначають організатори, у виставі буде втілено традиції та новаторство, творчість та майстерність задля максимального відтворення історії і справжньої подорожі до середньовіччя. У мюзиклі візьмуть участь симфонічний оркестр, сучасні хореографи, декламатори, співаки, актори. На Світлому радіо в передачі «Наша освіта» кандидат філософських наук, доцент кафедри культурології Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Віталій Хромець розповів про магістерську програму «Сімейне і психологічне консультування». Як зазначив гість, у створенні такого освітнього проекту взяли участь представники університету Драгоманова, теологічної семінарії християн віри Євангельської та Всеукраїнського благодійного фонду «Сім'я». Мета магістерської програми – підготувати фахівців, які, маючи необхідні знання з богослів'я, психології та педагогіки, надавали б практичну допомогу сім'ям у вирішенні проблем. Відеоверсію радіопрограми можна переглянути на каналі Світлого Радіо в Ютубі.
Погода на Світлому радіо.
Український гідрометеорологічний центр на друге серпня середу прогнозує в Україні ясну сонячну погоду з незначною перемінною хмарністю без опадів. Температура повітря у Києві, Чернігові, в Сумах, у Харкові та в Дніпрі вдень від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла. У Запоріжжі плюс тридцять чотири – тридцять шість. Близько тридцяти двох градусів вище нуля вдень у Львові.
Світле радіо, світла музика.